Воно створює можливості для сил оборони залучати людей, які відбувають покарання в в'язницях. Система працює таким чином. Спочатку деякі військові, вони мають своїх рекрутерів, які, в принципі, індивідуально вирішують, з ким вони хочуть заключити контракт. Потім береться відношення від командира військової частини, який їх буде залучати. Потім з цими вже документами, фактично підписаним контрактом, вони йдуть до суду. Суд приймає рішення про умовно дострокове звільнення від покарання, і вони етапуються, для того, щоб вони не зникли по дорозі ніде, вони етапуються за допомогою Нацгвардії до е, безпосередньо вже військової частини, і там проходять е, службу в е, Збройних силах.
І ув'язнених загалом понад сорок.
А щодо штрафбатів, то що казав Разумков, штрафбати.
Ні, це неправильно.
Ні, ні, так дайте відповідь просто.
Ну, призвати, мобілізувати, як, який ресурс, якщо це ув'язнені, і в чому користь буде від
Ресурс десь двадцять, п'ятнадцять-двадцять тисяч – це загальний ресурс, які можуть підпадати під ці критерії. Скільки з них підпише безпосередньо контракт, ми не знаємо. Це ж за згодою обох сторін. Орієнтуємося, що це буде не менше, ніж декілька тисяч людей, так скажемо. Да? Тобто там різні є оцінки, тобто ніхто ж цього не робив, тому всі оцінки, вони так умовно умовні. Да? Тому ми будемо дивитися, яким чином це буде працювати. Вже от я сподіваюся, що цього тижня воно надійде на підпис президента і буде опубліковано, вступить до в силу юридично і далі почнуть працювати, бо, наприклад, Головне управління розвідки, вони перші сказали, що вони будуть з цим працювати, вони вже знають, вже навіть мають якісь напрацювання з людьми, і будемо дивитись. Я не знаю, наскільки це буде висвітлюватись, да, це, це питання, але загальну статистику десь за кілька місяців я для, для вас можу зробити якісь запити, да, і підбити, скільки вже таких людей е, безпосередньо е, на фронті.
Посилення мобілізації.
Тобто вони, можна я все-таки поставлю запитання? Я хотіла почути про штрафбати, колеги.
Так, так. Все, все ставте, ставте.
Я не знаю, що таке штраф, штрафбати.
Ні, ні, то, що слово вжив Разумков, тобто з ваших слів, тобто це не буде окремі створюватися підрозділи з цих, цих людей, а кожен по, по всіх бригадах, правильно?
Дивіться, ми, ми, ми надали... Дивіться, у, в Кабінету міністрів є можливість визначити порядок і так, і так. Тобто це не ми приймаємо рішення, ми створюємо як законодавці сам шлях, а ви вирішать вони робити, наприклад, окремі підрозділи такі, це буде так. Вирішать міксовані якісь, да, підрозділи, це буде так. Тобто зараз немає ніякої, зараз просто спекуляції на цю тему, тобто немає ніякого по цьому руху ще.